Усім привіт! Мене звуть Олеся і я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали і кіно, про косметику і стиль, і не забуваємо теревенити про саме життя. І сьогодні ми поговоримо про 10 речей, якими я користувалася кожного дня або майже кожного дня протягом цього місяця. Чи, як то кажуть на ютубі, фаворити місяця. Все ще не люблю довгих вступів, тому хапайте собі чайочок або кавусю і до роботи. І почнімо зі стилю, якщо можна так сказати. І моїми фаворитами місяця, якщо не усієї зими взагалі, були гетри. Зараз таке у тренді, і тренд мені відгукнувся. От подобається мені такий типу стиль балерини, бо я вдягаю гетри тільки з теплими лосинами, плюс ще й кросівки, і дійсно так виходить, нібито я там іду на якесь тренування, розтяжку чи щось таке. Але насправді нікуди не ходжу. І от тому, що я сиджу вдома, наступні мої фаворити – це капці. Вони такі типу у стилі ух чи якось так. Я хотіла собі купити саме ухи, такі на платформі, які зараз модні, але зима вже пройшла, і я тільки роздуплилася. Тому знайшла таку альтернативу у Болгарії, і, чесно кажучи, шукати довго не прийшлося. Саме такі, як у мене, можна знайти просто усюди тут, це типу як їхнє виробництво, а чом би і ні, так би мовити. І от тепер я просто з них не вилажу. Навіть не хочу виходити з дому, щоб не перевзуватись. Хоча кого я обманюю, я взагалі просто не хочу виходити з дому, але то таке. Єдине, що у них тут така підошва, типу з твердої резини чи щось таке. Тут у квартирі нема килимів, і от виходить так, що я ходжу і клацаю як конячка. Сама себе бішу, але все одно не знімаю. А ще я майже не знімаю шопер. Це я купила декілька років тому українського екологічного бренду Green Elvis. Я не впевнена, чи вони працюють зараз, але якщо працюють, я вам дуже раджу, бо якість у них просто неймовірна, ну і сама ідея хороша. Підходить під усі образи, дуже якісно зроблено, ну що ще треба для щастя? Далі у нас тут стакани за формою банки, і це просто найзручніші стакани, що в мене були. Звичайно, я побачила їх у тіктоці, ну а де ще? І вони мені дуже давно подобаються. Але як же ж складно їх було знайти у Болгарії? Складно, але не неможливо. Правда, для цього мені було потрібно купити набір з 12 склянок, але не неможливо ж. Щодо неможливого. Я помилялась. Помилялась щодо одного косметичного продукту, про який я вже розказувала у цьому відео. Сюрприз-сюрприз, консилер від Clinique. У цьому відео я жаліла, що цей консилер занадто жовтий, як для найсвітлішого відтінку, і що він мені не підходить. Але я вивчила цю тему. Ну як вивчила? Прочитала у відео в тіктоці. Але нам для зони під очима і потрібен такий теплий консилер з жовтим підтоном. Що ви думаєте, я справді почала користуватися їм тільки в зоні під очима, і він влягає просто ідеально. Дуже подобається текстура і те, що його легко наносити і розтушовувати. Тому, можливо, я була занадто різкою у тому відео. А от з хайлайтером від Шарлотти Тілбері, ото як сказала у розпакуванні, що він мені сподобається, ото так і вийшло. Зараз користуюсь тільки цим хайлайтером і ні про що не жалкую. Навіть про ті гроші, які я на нього витратила. Зручний, блискучий, гарнючий, дорогучий, ну просто 10 із 10. А усі ці консилери і хайлайтери треба ж ввечері змивати. Так от я для себе знайшла, напевне, просто найкращу олію для змивання макіяжу. Якщо правильно розумію, це від Coxir.
Я прихильниця саме міцелярної олії, а не води, тож навіть не знаю, скільки оцієї олії я спробувала за увесь цей час. І з усією олією, от наче усе добре, але от завжди чогось не вистачало. І от ми зустрілись. По-перше, мені дуже важливий запах. І знаєте, який він тут? Він пахне чи то динею, чи то кавуном, чи то усім одразу, і це прекрасно. Бо так повертаєшся думками у рідний Херсон. Хоча у складі ні кавуна, ні дині. Що ще класно, так це те, що вона м'яка. Дуже дбайлива до шкіри, навіть якщо терти свої очі, наче скажена. Наче я. З доглядової косметики ще сподобався бальзам для губ від Carmex, але тільки з вишнею. Мені не усі Carmex подобаються, знов-таки через запах, але цей з вишнею дуже нагадує жувальну гумку з вишнею чи черешнею, і це просто... Ще супер гарно пахнуть оці маски. Я їх просто обожнюю. Це перші маски, які я спробувала після лікування акне. Бо знаєте, коли ти лікуєш шкіру, єдині маски, які тобі радять, це якісь там лікувальні, чи з запахом зеленого чаю, чи з алоє. Все. Тому, коли я побачила це, ще й в такому милому пакуванні, все, я підсіла, так би мовити. Довго ними не користувалася, бо якось воно забувалось, але в останні місяці у мене дуже посилилася така проблема, як сухість. І от ці маски не просто гарно пахнуть, вони ще й дуже класно зволожують. Ну, якщо ми говоримо вже про те, що добре пахне, це мій новий аромат, який я показувала в ось цьому відео. І він просто ідеальний для зими. Я його купляла, щоб іноді міняти зі своїми іншими ароматами, але у результаті кожен день я користуюсь лише оцим. Тут у нас аромати жасміну, дерева, сандалового дерева і ванілі, тобто такий дерев'яно-квітковий. Я не сильно розбираюся у парфумерії, тож повірте мені, воно пахне краще, ніж звучить від мене. Ну що, люди добрі, розкажіть тепер ви у коментарях, які у вас були фаворити цього місяця. Один чи декілька, чи можливо у нас співпали якісь фаворити, чи вас просто зацікавили якісь з моїх фаворитів. Чекаю вас усіх під відео. І якщо ви додивились аж до цього моменту, обов'язково залишайте вподобайку на це відео і залишайтесь зі мною самі. Давайте підтримувати україномовний контент. А з вами була Олеся, і ми побачимось знов вже зовсім скоро у наступному відео. А поки що, па-па!